Привіт! Сьогодні поговоримо про маски, або як вони ще називаються в DaVinci Resolve, Windows, про безкоштовну версію DaVinci Resolve, де ці Windows можна самому намалювати, і про платну версію, це Magic Mask. Ми розглянемо два варіанти: це текст за будівлею або текст за предметом, і другий варіант — це текст за людиною. Другий, звичайно, легше робити за допомогою Magic Mask. І я також покажу, як зробити так, щоб не треба було постійно перерендерювати Magic Mask. Тож, доволі великий випуск, і давайте почнемо. На таймлайні є два ось таких відео. Це перше з літнім пейзажем, а друге — це я з одного з попередніх відео. І ось це відео ми використаємо для того, щоб зробити текст, який буде виїжджати ось тут за цієї гори. По-перше, нам потрібно три елементи. Перший елемент — це само відео, яке буде слугувати бекграундом, тобто на фоні якого буде цей текст. Але також нам потрібно ось ця гора окремо для того, щоб за неї щось виїжджало. Ну і сам текст. Ми зараз зробимо ось таким чином. Я натискаю Alt або Option і, тримаючи Option, підтягую це відео вверх. Таким чином у нас буде один шар це відео, і якщо ми вимкнемо, натискаю D, то нічого не зміниться, оскільки у нас те саме відео одне над одним. А ось тут між ними буде текст. Але нам треба відокремити цю гору для того, щоб вона була перед текстом. Як це зробити? Ідемо в Color, і ось тут я додам пару нод, Option S, і десь ось цій ноді я буду робити відокремлення. У мене зараз ввімкнений ось тут Timelines, Timeline, для того, щоб бачити, з яким саме кліпом я працюю. Щоб не працювати з цим і потім не виникло проблем, що ми відокремили цю гору на нижньому відео. Нам треба саме на верхньому. Тепер можна почати працювати з вікном. Ось сюди заходимо в Window, і ми можемо зробити різні варіанти вікон. Можна зробити прямокутне, можна еліпс, або можна градієнт додати. І ми будемо малювати самостійно те, що нам потрібно. Це називається Curve. Я вимкну Timeline і вимкну Clips для того, щоб у нас це вікно було більше, і для того, щоб воно у нас було по розміру. Я почну з-за кадру, для того, щоб у нас було виділення цієї гори повністю, включаючи те, що за кадром відбувається. І тепер починаємо ось сюди тицяємо. Я буду робити це доволі топорно, тобто не дуже точно. Але ви, якщо будете робити це правильно, то будете робити краще, звичайно. Можна робити ось так, просто такі прямі, можна додавати криві, наприклад, ось так. Якщо ви колись малювали такі штуки десь в ілюстраторі або в фотошопі, то ви знаєте, як це робити.
І далі нам не потрібно, тому що текст буде виїжджати десь в цьому районі, тому ми можемо тут зробити дуже-дуже приблизно ось таку маску. Так, тепер так. І закриваємо її ось так. Ми обмежили певний район. Для того, щоб подивитись, що саме ми зробили, можна натиснути Shift-H, або ось тут зверху є Highlight. Крім того, якщо вам зручніше дивитись не просто сіре, це можна ввімкнути ось такий Black and White, але зараз нам важливо просто побачити, що ми відокремили. Ось тут на пустому місці натискаємо правою кнопкою миші і обираємо Add Alpha Output. У нас ось тут з'явилась така маленька синя цяточка. Тобто те, що у нас іде а, зелене до зеленого, а синє альфа-канал, тобто те, що видно, те, що не видно, іде в синє. Повертаємось знову в Edit. Якщо ми вимикаємо наш бекграунд, то зникає все, що не було виділено в нашій масці. Але це ще не все. Оскільки це не статичне зображення, а відео, то наша маска буде статичною, а відео рухається. І тому, якщо ми зараз ввімкнемо, то маска поїхала. Для того, щоб це виправити, знову йдемо в Color, заходимо ось сюди. Це називається Tracker. Бачите, у нас ось тут є така маленька біла цяточка. Це та точка, де ми поставили ось ці всі зміни. І з неї ми починаємо робити трекінг. Натискаємо Track. І ось так DaVinci Resolve буде робити трекінг. Давайте вимкнемо ем, Highlight і подивимось, що саме нам відтрекав DaVinci Resolve. Маска трохи поїхала, наприкінці особливо, ось тут. І ми можемо вручну її виправити. Натискаємо Frame, тобто зараз ми робили на рівні кліпу, але ми можемо перейти на рівень одного фрейму. Давайте побачимо, де воно почало їхати. Ось звідси. Натискаю Frame, і якщо я буду додавати якісь зміни, то ці зміни будуть тільки для цього фрейму, що важливо, а не для всього кліпу. Давайте я зроблю ось так трохи, і ось тут з'явиться крапочка. Я зробив неправильно, тому що я додав ще одну точку. Краще такого не робити. Це одна з помилок. Давайте краще існуючу точку пересунемо. І ми бачимо, що з'явився keyframe. І з цього keyframe ми можемо починати зміни. Я бачу, що ось ця точка трошки поїхала. От зараз десь тут ми її і виправимо. Ось сюди повернемо. Так.
І десь тут повернемо ось так. Таким чином, DaVinci Resolve між ось цією точкою, де ми поставили keyframe, і цією точкою буде усереднювати значення між цією точкою і цією точкою. Переходимо в Edit, і нам треба додати текст. Для цього, звичайно, відкриваємо Effects. Я зазвичай додаю Titles і Text Plus, тому що з ним можна добре працювати, різні ефекти до нього додавати. І ми бачимо, що тепер наш текст ось таким чином ховається за, за горою. Можна його підправити, тобто підняти position ось так, збільшити розмір, зробити його bold. І можна навіть до цього тексту додати, наприклад, просту анімацію. Тобто тут у нас він буде, ставимо keyframe, він буде за горою, а до кінця десь ось тут він у нас виїжджатиме ось так. А, ну давайте змінимо ж це. Нехай буде Sea side. Ой, side. Ось так. І щоб він виїхав повністю. Ось так. Тобто мотоцикліст їде, і у нас виїжджає текст. Seaside. Так це працює в безкоштовній версії DaVinci Resolve, ну і в платній також, але це працює для предметів або для ось такого пейзажу, де є чіткі кордони. Якщо ж це людина, яка постійно жестикулює, або якийсь рухомий предмет, який швидко пролітає і змінює свою форму, наприклад, машина, то буде дуже складно зробити це все вручну, тобто за допомогою тих інструментів, які я тільки що показав. Тому в DaVinci Resolve в платній версії є Magic Mask. І як саме вона працює, ця маска, зараз подивимось. Я обрав ось такий кліп, на якому я щось розповідаю. Тут не так багато жестикуляції, але голова рухається, плечі рухаються. І це вже створило проблеми нам з маскою, якщо б ми її малювали вручну. По-перше, намалювати таку маску з усіма цими вигинами складно. А по-друге, якщо б ми почали її анімувати, то вона постійно кудись совувалася. А коли це текст за людиною і плюс в доволі такому великому наближенні, то це б виглядало не дуже. І тому використовуємо Magic Mask. Ідемо в Color. І в цій ноді починаємо робити маску. В двадцятій версії DaVinci Resolve, в платній версії, в Magic Mask з'явилася ось тут циферка два. Можемо просто поставити ось так цяточки, що саме ми хочемо трекати. Я зазвичай роблю а, кілька цяточок на обличчі, одяг і руки. Для того, щоб подивитись, що саме буде трекатись, ось тут є ось така маска. Показує, що саме у нас буде трекатись. І є два варіанти – Better і Faster. Іноді Faster достатньо, якщо ж ви хочете витратити трохи більше часу або набагато більше часу, в залежності від довжини ролика, і зробити маску краще, відтрекати або якісь складні умови, то краще поставити Better. До двадцятої версії маска виглядала по-іншому. Треба було малювати е, лінії по тому, що ви хочете трекати. Для цього йдемо ось сюди, три крапочки і Legacy Object Mask. Також можна обрати Faster або Better, але вона виглядає ось таким чином. Треба намалювати, ось так от треба було малювати по об'єкту, який ви хочете трекати, або по людині. Ось так це виглядало, але сучасний варіант маски мені подобається більше, але він вимагає більше часу для трекінгу. Добре, давайте спробуємо. Я ставлю тут крапочку, тут, на волосся, на тіло тут, на руки. Ну і давайте ще ось тут десь. Запускаю трекінг. Як бачите, я зараз знаходжусь майже посередині відео, і тому трекати ми будемо спочатку вперед, а потім DaVinci Resolve повернеться на цю ж точку і почне трекати в... назад, в іншу сторону. Натискаємо. У мене ноутбук недостатньо швидкий, щоб це зробити швидко. І в залежності від конфігурації вашого комп'ютеру, це також може займати багато часу. Особливо це дратує, коли ви починаєте додавати якісь зміни до відео, і трекінг злітає. Як це відбувається, зараз покажу. Закінчується трекінг, і тепер ми можемо вимкнути Overlay, вімкнути Shift-H, і я можу увімкнути ось так. І подивитись, що саме ми відтрекали. Доволі непогана робота. Для ось тут навіть рука піднімається, і ми бачимо, що вона добре відтрекалась. Але є одне але, як я й казав, іноді трекінг злітає. Наприклад, ми не підняли це відео на, на третій трек, і тому нам, нам треба це зробити зараз. Ми натискаємо Option, виділяємо саме це відео і піднімаємо його наверх. Ось таким чином. Що буде відбуватись? Ось що. <laughs> Трекінг на цьому відео, давайте я перейду на таймлайн. Тобто я, наприклад, забув перед трекінгом підняти це вверх, для того, щоб тут текст ще встав. І тепер весь трекінг злетів. І мені треба зробити цей трекінг наново. І це неймовірно бісить, коли ти таке робиш. Тобто у нас на цьому відео трекінг є, але нам треба, щоб він був на цьому відео. Що робити? Давайте я зараз знову перейду сюди, видалю це відео, цей кліп, який нам не потрібен. Нам треба зробити наступне. Знову ж таки, пам'ятаємо, що треба ввімкнути Alpha Output.
Тепер перетягти сюди ось таким чином. Ми перетягнули сюди альфа-вихід з альфа-каналу, і будемо бачити, що саме у нас залишається на цьому відео. Якщо ми так залишимо і зараз перетягнемо наверх, знову ж таки злетить трекінг. Нам треба якимось чином зберегти ось цю інформацію, зберегти цю маску, яку ми зробили, по суті, за допомогою Magic Mask. І зробити це насправді доволі легко. Як саме? Давайте візьмемо альфа-канал, те, що у нас виходить е, з маски, і перетягнемо його на видиме зображення, тобто на зелений оцей канал. Ось що вийде. Все, що біле, це буде те, що знаходиться всередині маски. Все, що чорне, це те, що ми не бачимо. Таким чином, ми змогли зробити цю маску якби видимою. Тепер все, що треба зробити, це зарендерити її. Найпростіший спосіб це зробити – це натиснути ось сюди правою кнопкою миші і натиснути Render in Place. Нам запропонують варіанти, як, в якому форматі зарендерити, оскільки відео недовге, можна обрати ось тут Apple ProRes чотири два два. Це буде якісний варіант, якісний формат. Залишити все ось таким чином і натиснути Render. Запропоную нам варіант, куди саме зарендерити. І, наприклад, я додам ось сюди Renders. І чекаємо на рендер. Зазвичай це не дуже довго. У нас це відео, це візуальне зображення маски. Як нам з ним працювати? Тепер починається трохи е, складний процес, який мені треба було повторити кілька разів для того, щоб запам'ятати. Але суть яка? У нас є, як і в минулому відео, щось, що повинно бути зверху, потім текст і бекграунд. Але тепер у нас є ще четвертий, четвертий кліп. Ця маска, яку ми тільки що зробили. Давайте покажу е, практично, як це виглядає. Отож, у нас є це відео. Ми можемо натиснути Option і підняти його за допомогою також Option наверх. І я зроблю ще одну копію Option і підніму ось таким чином. З цим відео ми натиснемо Decompress to Original, тобто, щоб замість цієї маски у нас було оригінальне відео. Як побачити, що воно оригінальне? Я натискаю D. І у нас біле все. Чому? Тому що в оригінальному відео ми додали цей альфа-канал на видимий канал. І, як бачите, у нас злетіло налаштування трекінга, але це не страшно. Робимо зелений до зеленого.
Альфа-канал нам вже тут не потрібен. Тепер у нас є цей бекграунд, повне відео, яке буде нашим фоном. Також у нас є ось ця маска, яку ми зарендерили, і тепер у нас вона є завжди. Тобто ми можемо з нею працювати ось таким чином. Але також у нас є ось це відео, яке ми також можемо зробити um, Decompress to Original, повернути зелений канал до зеленого. Тепер ми це відео можемо пропустити через цю маску і вибрати з нього тільки те, що нам потрібно, те, що в білому цьому кольорі. Як це зробити? По-перше, з цим відео йдемо ось сюди, в Composite Mode, і додаємо Foreground. А в цьому відео, яка наша маска, додаємо Luminance. Ось таким чином. Тепер, якщо ми додамо сюди текст, якийсь текст, то він буде знаходитись за нашою, за моєю головою в цьому випадку. Ось таким чином можна працювати з Magic Mask, щоб не трекати знову і знову одне й те саме, якщо ви зробили якусь помилку, або DaVinci Resolve думає, що ви зробили помилку. Користуйтесь цією інформацією, підписуйтесь на канал, щоб бачити наступні відео, і до нових зустрічей. Па-па!